Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, всіх моїх підписників, гостей, всіх, хто мене дивиться та коментує, ставить вподобайки, пише чудові коментарі. Дякую вам за все. Сьогоднішнє відео буде присвячено моїм новим придбанням, поповненням моєї колекції. Хочеться вам зробити ще декілька відео до Нового року, тому що все менше і менше часу залишається як до Нового року, особливо до Різдва. І Різдво я буду святкувати 25 грудня. Тому обов'язково буде поздоровлення, нове відео. А так, окрім цього, постараюся ще зробити вам одне відео перед День Нового року. Розпочинаємо з новим виробом, який я придбала в свою колекцію. Це ось така вазочка. Це, да, до речі, сьогодні буде у мене в відео не 5, а 6 предметів, <clears throat> трішки більше. І вони будуть досить таки різноманітні. Ось така вазочка. Це не український виробник, відразу скажу, це ЛФЗІ, ось таке клеймо, наскільки я не помиляю, наскільки я думаю, що я вас не ввожу в оману, ось таке клеймо. Вазочка досить таки цікава. Зверніть увагу, це ручний розпис, розпис підглазурний кобальтом і солями. Що вона нагадує? Я її придбала, скажу відразу чому. Тому що вона нагадує і виготовлена у формі, будемо так казати, української баньки. Знаєте, що таке банька? Саме ось такий вигляд, такий круглий, круглий, круглий глечик з тоненьким, з тоненькою горловиною. Подивіться. Дуже красивий розпис, розпис ручний, та форма мене зачарував, тому я і придбала в колекцію оцю вазочку. Вазочок у мене сьогодні буде аж цілих три. Так, переходимо ми до другої красуні. Раз ми розпочали з вазочок, тому і продовжимо. Ось така красунька з'явилася в моїй колекції. Це тематична ваза. Бачите, вона присвячена Тарасу Григоровичу Шевченка. Там полюбляю вироби, де зображено знаменитий кобзар. І це не фарфор, а це фаянс. Таку вазочку можна зустріти часто на торгових площадках. Ми бачимо, що це кобальт, це позолота, яка по горловинці, яка вже трішки потерта.
І це наші знамениті Буди. Зараз ми роздивимося портрет Шевченка, верніше пам'ятник зображений в місті Харкові. Подивіться, це знамениті наші Буди, це Харківський раднаргосп і це кінець 50-х років. Ваза доволі таки непогано збереглася. Ми бачимо напис Харків і бачимо пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку в Харкові. І зберігся ще позолотою зроблений напис Тарас Григорович Шевченко. Ось така вазочка. До речі, вона без дефектів, от тільки має трішки потертість позолоти. Але для її часу, враховуючи те, що цьому виробу 75 років, я думаю, що цю потертість можна пробачити. Я рада, що вона також з'явилась в моїй колекції. І завершувати вазочками я буду ось такою красунькою. Подивіться на цю красу. Це ручний розпис, і ви здогадалися, вірніше, знавці порцеляни здогадалися, що це знаменитий Київ, Київський експериментальний кераміко-художній завод. Бачите, ось таке клеймо у вигляді книжки і чудовий, причудовий ручний розпис Петриківка. Погляньте, ці мазки червоні, поєднання чорного з червоним, а? Традиційні українські кольори. Дуже гарна вазочка, форма така, бачите, Київ робив дуже багато ваз різноманітними формами. І одна іншої красивіша. Такої форми у мене ще не було. Трішки підзбираю, я вам обов'язково зроблю окреме відео про форми ваз Київського експериментального кераміко-художнього заводу. Тут малюнок, бачите, воно, в принципі, охоплює 3/4 всієї форми вази. Ось така гілка квіткова, бачите, трішки тут розпису немає на четвертій частині ось цієї вазочки. Вона досить таки доречна, от, наприклад, на весняні квіти невеличкі, гіацинти або ж ті самі підсніжники, знаєте, пучок, ми букет купуємо підсніжників або конвалій, і в цю вазочку дуже зручно ставити, і воно досить красиво буде виглядати. Ось такі три красуньки, погляньте. Далі буде тарілка. Тарілки я також придбала, ось, наприклад, Будянська. Я собираю той період, такі тарілки не рідкість, з портретами письменників.
Буде випускали, ми бачимо, Крилов, Іван Крилов, і це буде ось таке клеймо. Зараз це початок 60-х років на даному підприємстві. Тарілка досить таки старенька, і я для колекції придбала. Вона недорога. Далі буде більш цікавіша тарілочка. Це ось така. І це не Україна. Бачите, тематика ось лісні звірі. По білому в кобальті ми бачимо оленя і косулю. Я так <laughs> думаю, якщо я правильно назвала цих звірів. І це Рига. Бачите, ось таке клеймо. Зараз я розверну. Ось таке клеймо. Ризький порцеляновий завод. Я так покручу трішки її, щоб ви роздивилися. Мені здається, що це тарілка виконана була на формах німецьких мануфактур. Я такі тарілки бачила з клеймами, різними клеймами німецьких мануфактур. Тому і не дивуюсь, що це було запозичено з сусідів. Від сусідів німців латиші ось перейняли таку чудову форму та оздоблення тарілки. До речі, ви звернули увагу, що це не настінна тарілка, хоча її можна і ставити ось так на підставку, як я, і вона буде слугувати декором. Ну, можливо, я навіть неправильно виразилась. Це скоріше більше підходить, її розміри більше підходять під блюдо. Я навіть і не заміряла, скажу вам відверто, які ж розміри оцього предмету. Якщо взяти, то 25 сантиметрів. Скоріше всього, це розміри блюда, тому що для тарілки вона доволі таки завелика. І закінчувати, на мою думку, ми будемо досить рідкісним і цікавим предметом. Я його раніше не бачила ні в кого з блогерів, які нам показують порцеляну. Зверніть увагу на оцю красу. Це наша українська краса. Подивіться, це мініатюрка, куманець. Але який же він гарний, погляньте. По-перше, це ручний розпис, рельєф причудовий, починаючи з постамента, оздоблення всієї форми по кругу та ще й прорізна порцеляна. Погляньте, це ж вирізати так гарно потрібно. Яка красива кришечка.
до всього. І хто б ви думали, випускав ось такий сувенірний куманець. Зараз ми подивимося з вами на клеймо. А це Городниця, 50-ті роки. Перший сорт. Бачите, тут ще навіть номерний він. Є цифри в тісті. Досить рідкісний виріб. Ось, бачите, подивіться, яка красива оздоба. Спочатку я його не хотіла купувати, тому що не було кришечки. А потім продавець написав ось так, от, що кришечка є, знайшлася. Я з задоволенням придбала, до речі, абсолютно немає жодних дефектів, ні сколів, ні тріщин. І позолота навіть добре збереглася. Ось такі були мої придбання. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку, не полінуйтесь, прокоментуйте. Якщо не сподобалось, також напишіть. Але я особисто скажу, що мені сподобалось, і я рада, що всі ці предмети поповнили мою колекцію. На сьогодні все. Всім миру та добра та до нових зустрічей на моєму каналі.